Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Сьогодні хочу подивитися розклад на Суми. Ми вже на Суми давно не робили розклад. Як я вам і говорив в прошлому розкладі, що все буде добре, ніхто Суми не займе. Давайте подивимося цей раз, що чекає Суми. Суми, що чекає Суми. Думаю, що будуть бити. І по центру города. Карта випадає. Обстріли. Масовані обстріли, загострення. По центру. І ще карта каже коло води. Також масовані обстріли. Але це, знаєте, не ті обстріли, за які можна так говорити, що будуть дуже великі руйнації, дуже великі. Але може бути і руйнація. Може бути. Давайте ще далі подивимося. Тож ми тільки почали, але тут загострення є велике. Але тут Суми стоять і будуть стоять. Це королева Пентаклів. Це благосостояння, це, як говориться, душа сім'ї, да? Душа порядку. Так що, поки по Сумах, я дивлюся, все буде добре. Да. По Сумах все буде добре. Ну, тут так скажу. Світла може коли-небудь, але це не так страшно. Це зовсім не так страшно. І тут знову випадає імператор. Імператор, правитель. Правильні дії. Щось робиться, щось планується. Але тут не навіть договор іде якийсь. Розговори, договор, домовлення. Якщо не домовилися, обстріли, ну так скажу. Але тут можуть бути домовленості ще по чомусь. По чомусь. От запитують, дайте нам щось. І кажуть, добре, ми дамо. Тут розговори серйозні, скажімо, з високопоставленими особами розговори, туз кубків. Саме вищі дії. І карта почуттів. Добре, дамо, щоб ні. От по обстрілах, да, треба бути безпечними. От Суми, будьте безпечні. Люди, вважайте, ховайтеся, тому що випадає рицар жезлов, вогонь і от внезапності. Внезапності і масованість. Масованість, масованість, масованість. Ну, чи займуть Суми найближчий час? Ну, найближчий час ми дивимося на неділю, на 7 днів. Потім знову зробимо розклад. Чи займуть Суми окупанти найближчий час? Ні, не займуть.
Даже маленька територія для них, карта каже, буде ілюзія. Даже маленька територія. Паж. Я думав сказати, що буде маленька територія зайнята якась, але тут карта ілюзії. Ну, можливо, ще буде якась зайнята. Я тут не буду суперечити, можливо, щось буде, тому що по ілюзіях щось справджується, але не все, але щось справджується. Але тут ілюзії. У них дуже багато планів було, дуже-дуже багато всього. По чому плани були в них? Виграти на полі бою. Карта каже, виграти на полі бою були плани. Але це провалилося. Кубки і полі бою. Я так скажу, що їхні всі плани рухнули. Бачите, все летить. Все летить, рухнули. І навіть так, як земля якась повернулася, а не вони її забрали. Повернення. Да. Як тільки сказав повернення, мир випадає. На родину, каже. Там, де було, туди назад. Та часть, яка була окупірована, може повернутися назад, але невеличка. Можливо, вже повернулася. Король мечей. Перспектива на майбутнє, але ще карта каже, що може бути знову якийсь напад. Но він, я так скажу, не буде таким агресивним, тому що карта уміряності падає, стабільності. А ще б я сказав, що оцей напад постійно перемелюється і робиться із агресивного в уміряність. Як кажуть, знаєте, от карта вогню, да? Ну, уміряності. Уміряності. Поубав свій пил. Вискочили із мечами. І тут раз їх вогонь. І поубав свій пил, кажуть. Глупці. Зря ви почали цю боротьбу. Я тут дивлюся більше, як випадає карта на самі Суми. Да? Карта на самі Суми. Тройка жезлов, ми дивимося вперед, далекозорість. Рухаємося і будемо ще самі назад відбивати свої території. Але ще якщо дивитися з обратної сторони, з російської сторони, то вони теж дивляться і думають, як зайняти територію. Десятка пентаклів, дома, будинки. Як? Але по цій карті ще можна сказати, що будуть обстріли по домах, по По інфраструктурі, от по всьому, навіть по якихось складах, де є фінанси, де є, можливо, магазини навіть, ну от таке щось. Там, де є щось, склади якісь. Але от дивіться, вони дивляться вперед, хочуть зайняти якусь територію, але випадає карта кризи, пентаклі. Не дуже ви її займете. Ні, не займете. А тут, каже, вода, перешкода. Я не знаю, є там вода? Це може карта і розмов бути, але ще може бути води і перешкод. Все буде по справедливості. Але плани в них є зруйнувати. Плани є зруйнувати якісь об'єкти. ЖД, вокзали і так далі. Правосуддя. Якісь здання, в яких можуть проводитися, в яких багато людей. Ну, я скажу, навіть це якісь управлінчі здання. Але це ж ще можуть бути і ЖД, вокзали, і карта вогню, і внезапності. Внезапності і руйнація. Будуть обстріли, будуть. Це адвокатські контори даже. Бо я коли дивлюся, у них точно такий самий знак правосуддя стоїть. Адвокатські контори. І тут руйнація випадає. Масований обстріл, внезапність з повітря і руйнація. Управленчеські якісь здання. Робота по роботі. По роботі. Але тут закритость є. Город уже сильний, закритий. Щоб щось зробити, треба прийняти велике рішення. Але це рішення так швидко не можна прийняти, тому що випадає карта зірки і недостатньо ресурсів. Кують, підвозять, щось роблять. Так. Питаються, що зробити. Але що знаходять? Дивіться, карта смерті випадає. Тільки смерть знаходять. Вже, напевно, ніхто йти туди не хоче. <laughs> Ніхто не хоче йти. Хочуть здатися даже. От карта випадає, хочемо здатися. Так і дивимося. Маленькі такі якісь, знаєте, можуть бути маленькі напади, невеличкі. Невеличкі, поодиночні. Але з тим, щоб навіть ще й здатися.
Ну, агресія є, я тут нічого не скажу. Агресія є, тут, можна сказати, три меча випадає. З маленького по великий. І велика, і мала, і агресія є. Ну, я так скажу, вони це роблять заради не для того, що їм територія нужна. От мені не випадає карта, що їм потрібна територія. Їм потрібен успіх. Не буде в них тут нічого. Дуже багато жертв. Дуже багато жертв. І дуже багато ранених. Ранені жертви. Не вийде нічого. Суми будуть процвітати. Все буде добре. Бачите, випадає імператриця. Правитель і Суми. Це взагалі Україна. Суми. Я так як на Суми робив, от, будуть процвітати. У мене карта випала. Процвітання. Не заберуть її, все буде добре. Щит. Хоча ця карта і каже, що зміни можуть пройти. Такі, знаєте, от дуже великі зміни. Але ця карта ще й судьби. От по судьбі вона ще не повинна ніде перейти. Вона повинна бути українською. Суми повинні бути українськими. От карта України випадає, але робив на Суми, значить це карта Сум. Тобто ще при Україні буде. Дякую, що дивилися цей розклад. Ділимося цим розкладом, ставимо лайки, вподобайки, а також пишемо коментарі і підписуємося. На все добре.